Отак виглядає перший ряд ножів. Бачимо, цей стоїть вертикально, а цей тут вже в цій четвертій частині. І все, і зараз це у нас лівий, зараз правий, потім знову лівий, правий. Так, ножі на місці. 56 болтиків вкручено. От дивимося, кажемо, ось така яка спіраль йде. Так бачимо, да? І один лівий, один правий ряд. 4 ряда, 28 ножів. Так що на рахунок болтиків. Болтики я через інтернет купляв. В общем, 35 їх длина і 8,8 получається, ну, будемо казати, метал, я так розумію, твердість. Бо в мене були 5,8 на 10. Брав я на ступицю, виходить, от сюди на 10 в мене тут. То я його коли зажимав, то різьби зразу позрав, то потім взяв 9,9. Такі чорні вони вже йдуть. Поміняв. Бо бачу, що такі не очень. З ножами краще. Так, зараз хочу засняти до труби, який чистий захват. От. Дивимося. Рівно 18 сантиметрів. Ну, я знаю по практиці, <clears throat> що воно лізе разом з цією трубою. Але хоча <clears throat> я вважаю, що воно скільки і не треба, там 18 сантиметрів, я вважаю, з головою.